Пробіз Феміна. Якщо мікрофлора норм, одразу видно. Шкіра, волосся, все інше просто вогонь. Пробіз Феміна створена для тебе.
Посічені кінчики знову стригти – це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Найкраще Комфі, дивися та ціна.
Тільки до 9 червня у Комфі гель для прання 5 літрів всього 119 гривень.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Все, що хочу зараз я. Максі перекус для максималіті рестарту. Лейс Макс рифлені у трьох варіантах. Максимально смачні, максимально гострі, максимально хрусткі. Лейс Макс перекус для максималіті рестарту. Лейс Макс.
Коли налетіла хмарина комарина, візьміть силобальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Силобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Тату, дивись, які фрукти.
Ну давай, вибирай.
Вау!
Пригощайтесь, пробуйте.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Пронос.
Наїлися немитих фруктів.
Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль у животі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Персіл.
I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show you.
Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Замучила алергія? Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Syoss Intense Plex.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear UA. Premium Fashion Brands.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Разом ми можемо зробити більше.
Нескорені. Благодійний тур на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Коханий.
Привіт.
Зустрічай пристрасну прем'єру на Бігуді.
Завтра ж твій день народження. Повідомимо про заручини.
А що ми скажемо дітям?
Я їм уже сказав.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Бережи себе.
В новому епізоді «Шуржнів в метро». Знижка до 50% на весь асортимент засобів для прання «Персіл». І ще понад 1000 товарів зі знижкою до 50% цілий тиждень.
А картка метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
Лікарю, я зрозуміла. В такому разі я ні за що не дозволю йому поїхати в село.
Може, ви самі йому скажете, що ця поїздка зашкодить його здоров'ю.
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Щоб не вигоріти, Катя відкрила для себе сон на роботі. А краще б відкрила нові грінки Флінткрафт з величезним різноманіттям нових смаків. Тепер ще й пшеничні. Зроби своє нове пшеничне Флінткриття.
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій 20.
Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Лікування грибка нігтя буває нестерпно довгим. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
В новому епізоді «Шуржні в метро».
А знижки будуть?
Будуть. Аж цілий тиждень. Шуржні з 27 травня по 2 червня. Знижки до 50% на понад 1000 товарів.
А картка метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
Це Христина. Її програма краси включає і догляд за нігтями, надання форми, живлення і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Шкіра в жахливому стані. Що з цим робити?
Приймайте Еліміналь Гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Очищення зсередини, краса зовні. Еліміналь Гель.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Знаходь коди в акційних пачках, реєструй на сайті або в Telegram чи Viber-ботах та вигравай. Сертифікати на гаджети номіналом 10 тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі 100 тисяч гривень. Отримай виграш або підтримай наших героїв. Рішення за тобою. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
О, дивись! Знижки до 70% в Уклон при оплаті MasterCard.
Не люблю Уклон.
Але ж вигідно. Рухай свій світ зі знижкою.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Коханий.
Привіт.
Зустрічай пристрасну прем'єру на Бігуді.
Завтра ж твій день народження. Повідомимо про заручини.
А що ми скажемо дітям?
Я їм уже сказав.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Бережи себе.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
Знову спина.
Олфен Форте гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Найкраще Комфі, дивись, яка ціна.
Тільки до 9 червня у Комфі холодильник Вестфрост всього 8333 гривні.
Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Все-все, прибираю. Ну так, обіцяв бути о 6:00. Знаю, що багато працюю. А знаєш що?
Ось. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин, екстракт семи лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні.
Благодійна ініціатива «Рінат Ахметов дітям» – це програма, завдяки якій всебічну допомогу отримали понад 5 мільйонів дітей, зокрема і тих, котрі постраждали від війни. Дізнавайтесь про програми підтримки дітей за телефоном безкоштовної гарячої лінії.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Ваніш Оксі Екшн Мультисила. Досконалий засіб для виведення плям із технологією захисту кольорів. Ваніш діє навіть у холодній воді, видаляє плями ефективніше, ніж просто пральний засіб, та допомагає зберегти яскравість одягу. Додавайте Ваніш Оксі Екшн до кожного прання. Ваніш подовжує життя улюблених речей.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури 20 градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Знаходь коди в акційних пачках, реєструй на сайті або в Telegram чи Viber ботах та вигравай. Сертифікати на гаджети номіналом 10 тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі 100 тисяч гривень. Отримай виграш або підтримай наших героїв. Рішення за тобою. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
О, дивись! Знижки до 70% в Уклон при оплаті MasterCard.
Не люблю уклон.
Але ж вигідно. Рухай свій світ зі знижкою.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі разом по обидва боки Дніпра.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Разом ми можемо зробити більше.
Нескорені. Благодійний тур на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
10 червня в одному маленькому місті часто лунає запитання.
Як вона це робить? Та ну, як ви це зробили?
А все тому, що в найстарішому будинку живе Вона.
Привіт. Я ваша сусідка.
Вона допомагає людям.
Добра відьма. 10 червня о 12 на ТЕТ.
Коханий.
Привіт.
Зустрічай пристрасну прем'єру на Бігуді.
Завтра ж твій день народження. Повідомимо про заручини.
А що ми скажемо дітям?
Я їм уже сказав.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Бережи себе. Їх чисті серця відкриті для краси.
Що таке кохання?
Але навіть найуспішніші потребують допомоги.
Запрошення на ваше весілля.
Коли справа стосується кохання.
Шанс створити ідеальну сім'ю.
Одруження наосліп у вихідні о 9:30 на Бігуді. Бережи себе.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам.
Ентерожерміна.
Феріха може сходити в аптеку, купити ліків.
Ні, дякую.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
В новому епізоді «Шуржні в метро».
А знижки будуть?
Будуть! Аж цілий тиждень. Шуржні з 27 травня по 2 червня. Знижки до 50% на понад 1000 товарів.
А картка метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Знаходь коди в акційних пачках, реєструй на сайті або в Телеграм чи Вайбер-ботах та вигравай. Сертифікати на гаджети номіналом 10 тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі 100 тисяч гривень. Отримай виграш або підтримай наших героїв. Рішення за тобою. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.
О, знижки до 70% уклон при оплаті MasterCard. Ага.
Але ж вигідно. Рухай свій світ зі знижкою.
Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом.
Псилобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення.
Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій 20.
Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Замучила алергія? Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Galax легко. Із Galax ось так.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Привіт, hello, я Хеппі Хеппік з магазину дитячого Епік. Я Хеппі Хеппі Хеппік з магазину Епік. Ігри, навчання і розваги. Хеппік Зепік, пригода почалась.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного і зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись по буднях о 15:30 на Бігуді. Бережи себе. У світі багатства та привілеїв, де чоловіки розуміють лише мову сили,
Я мушу помститися Халіту.
Аліхане.
лише він здатен поважати тендітний голос закоханої жінки.
Ти закохалася в того, хто не був тобі рівнею.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Бережи себе.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Доля Гюрем привела її до вершини світу.
Я грішниця.
Навколо неї закривавлені вороги.
Ти одружишся з нею.
Вона має зберегти кохання та захистити дітей.
Хто це зробив?
Величне століття у вихідні о 17:00 на Бігуді. Бережи себе.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.